Так, все, трансляція почалася. Так, е, при... Раз, два, три, перевірка звука.
Раз, два, три, проверка звука.
Так, заходь до мене.
Та я вже зайшов, а мені довго заходити.
Так, добре. Е, Раз, два, три, бум. Всім hello, з вами Макс. Конечно же, ладно, який Макс нафіг. З вами AnubusGD, і сьогодні ми, як самі нормальні тіпочки, будемо грати гру кальмара, яка вийшла, яка вийшло обновлення третього сезону, тому... Тому чому би не заварити чайочок і... Хоча який чайочок? Хоча який чайочок до одинадцятої години?
Годині. <laughs> Ну, хоча... Ой, мене перекосило. Ну, подивися. А, вже не перекосило.
Так, ти вже зайшов, я до тебе, так, я до тебе, бо я бачу, що я ще отакий сігма.
<laughs> Тебе бачу. Ей, давай заходи швидше, бо тут е, залишилось тридцять секунд. До речі, ми будемо ми будемо грати різні.
Я спію, я спію, спію. Все, який мені номер попався? О, мені сто сімдесятий номер попався, імба.
Ми сьогодні будемо грати різні ігри. Ми будемо грати в Rivals, може навіть з підписником. Бо хто зайде?
Е, Рі, е, Rivals, Forsaken, Grow a Garden, е, Гру Кальмара, коротше, і багато чого різного, тому з- реально просто беріть якийсь собі холодець нафіг і хавайте, коротше, і дивіться, це просто, просто звичайно, сама звичайна трансляція.
До речі,
Нічого цікавого тут не буде, звісно ж, ну яким чудом, юному тут буде щось цікаве.
я не знаю, може щось буде де, е, та й цікаве, я надіюсь, мене не виб'є. Якщо виб'є, то тоді ми йдемо стрімити Forsaken.
Ні, бо типу, в нас є дуже багато ігор, які нам подобаються, може навіть візьмемо, візьмемо навіть зіграємо, може, дев'яносто дев'ять ночей, які, який вже обновлення вийшло. Тоже, ну, типу, є Black Hawk навіть, можемо попробувати зіграти, там дуже багато різних ігор ми можемо.
До речі,
Дуже багато різних.
до речі, я вам вже я вам вже кажу, ми завтра теж стрім. Да, завтра стрім.
Завтра стрім, стрім сто відсотків буде, не знаємо якій ще годині, тому реально заварите собі чай, конечно же, чайочок. Ну, який чайочок, конечно же, я не знаю, не знаю. Я надію, що всі, всі проголосують.
Коротше, заварте, заварте щось.
Е, ще раз?
Хоч щось заварюйте, господі.
Та хоч, хоч холодець буде.
Хоч не <laughs> Ну, але щось заварюйте і смакуйте, і дивіться. Все. Все, що я можу вам сказати, а тепер вам приятного перегляду цього стріму. Да. Окей. Ідемо. У нас, значить, зараз що за гра?
У нас зараз гра, ну, червоне світло, зелене світло.
Ага, добре. Потім у нас, як я розумію, будуть е, соти, да? Чи ні?
Потім соти, потім або хованки, або перетягування канату. Звісно ж, всі виберуть хованки.
Ні, я виберу перетягування канату. Я обожаю перетягування каната.
Я не дуже люблю перетягування канату, чесно.
Ну, я не знаю, я обожаю перетягування канату. Я буду вибирати перетягування каната. Все.
До речі, граємо ми.
Боже, мене тут
До речі, е, у нас таке событие, AnubusGD грає перший раз в ігру кальмара, третій.
Взагалі-то не перший, взагалі-то не перший раз, по-друге, я перший раз голосом вообще.
Не. Це не цікаво, це нікого не цікавить. Це нікого не цікавить. Це нікого.
Ну ладно. А вот ти, до речі, hello.
Ідемо разом.
Що? На!
Тіпайте! Супер таучок. Ти де? О, там мінус челік.
Там тип пролетів просто з шаленою швидкістю.
Чого я зарухалась? Мене тупо всі. Мене тупо всі все.
Ти живий там? Братан, ти живий? Я надіюсь, ти там живий. Поможіть мені хтось, ау. Мене зараз нічого не спасе. Ау. Поможіть мені.
Мене було чути?
Ні, не було чути.
Слава Богу.
Боже, поможіть мені, будь ласка.
Тань. Чого я не можу тебе взяти? Ой. Коротко твоя жизнь, когда ты лох. Алло?
Та я тут, я тут, я тут, чекай.
Спасибо. Не кричимо так сильно, бо мої...
Ох, ти ж ё-моё.
Не кричимо так сильно, бо мої сусіди мене... <laughs> Хто це кинув?
Добре, що ми живі. Добре, що ми живі. Я не знаю, точно не я.
Давай, що ти трохи по- побільш швидше ходив хоча б.
Мене чогось, знаєте, сусіди, сусіди самі оруть, але самі мене проклинають. Ну це от класно. Самі оруть, о, попав. Самі проклина... самі оруть о двадцять третій годині ночі, а як я ору о двадцять третій ночі, то вони мені вже стукають в двері. Мене ще матюкають.
Еее.
Я тебе там трохи тихіше, бо сусіди все видно чують, навіть знають, що в нас стрім. Звісно, тільки звідки? Звідки?
У мене номер сто сімдесят, це хтось, можливо, є, бо я там не бачу.
До речі, давай подивимось, може хтось сидить на стрімі.
То треба подивитися, ну.
Один глядач, і це і то я. <laughs> Ладно, нічого. Нічого, нічого. Ну, звісно, в такій годині ніхто не буде дивитися. До речі, завтра, я думаю, що буде стрім, але от стрім о годині... Ну, приблизно година, це десь, я думаю, що п'ята. П'ята година. Як ти думаєш?
Не знаю.
Там якогось зараз челіка ми там штовхнемо, зараз він здохне там. О, як добре. О, як добре, там челік зараз здохне. <laughs> Челік здох. Бо я його просто кинув. Ха-ха-ха. Капець.
Можна запитання? Зараз цей, зараз не сахарний сода?
Клас. Зараз сахарний соду. <laughs> До речі, я, я дуже радий, бо я з комп'ютера.
Я здох! Я здох!
Чого? Чого?
Бо я тупанув, я, я в ліфт зайшов.
Молодець.
<laughs> Ладно, будемо дивитися тоді.
Знаєш? Ну, а, хто? Чи? Ну ладно, дивись тоді за мною. Може, я пройду.
Ой, нарешті тебе знайшов.
Куди йти, куди? Ніфіга ви мене відкинули. Дядя Толіки.
Блін, шкода, що я так тупанув.
Іди ти нафіг.
Дуже шкода, я тупанув сильно.
Опа. Все, я побіг.
Ну, коли ми двоє здохнемо, я думаю, що можна перезаходити будемо.
Ну, ми не будемо перезаходити, бо ми будемо всі ігри грати по чуть-чуть. Щоб більше взяти охвату.
Ну да. Блін, отак то я тупанув сильно, просто тако тупо здохнути, це вообще.
Я надіюсь, ти... Нічого. <laughs> Я надіюсь, мене там добре чутно. Якщо не добре, то тоді вибачай.
Дуже, дуже добре.
Хто мене штовхає?
Дуже добре тебе чути.
Да, але коли я дивлюсь, то я себе чую, як і не будемо казати кого. Окей, Ді Ангола. Я надіюсь, зараз мені... Я, я не знаю, що мені випаде. Я надіюсь, що мені випаде Мона Ліза. Я хочу Мона Лізу. Якщо мені зараз Мона Ліза випаде, я зараз так буду сміятись. І що? І що? І що? Зірочка. Зірочка.
Нормально.
Ну добре, ну я зараз швидко виріжу. На телефоні я би це би вирізав би в два щелчка, або на комп'ютері я не грав. Я на комп'ютері майже не граю Roblox, запам'ятайте.
Ой, ой, тіпочка Мона Ліза.
О, у мене вже... О, все, я зараз здох.
Ти там що вирізаєш хоча б?
Я здохну. Все, я вирізав. У мене вийшло.
Фух.
На телефоні це було б easy, бо там воно ніколи не засчитує, там Моналізу даже easy вирізати. Поїздка. Буду мішати. Так. Ну все.
Да тіпочок не вирізе Мона Лізу, це команда, це дуже складно.
Ну я вирізав вообще-то Моналізу шість разів.
А тут чи так, а тут чи так. Він проходить через стіни.
А, ну хай проходить. Я, я його виграю. Я його з під землі дістану.
Я якщо що демку знімаю, якщо що його забанять, це факти.
Опачки. Мені один робиться. А де тут ціпочок?
Скільки там до, до кінця?
Де ціпочок вирізає Моналізу? А, Челік, тобі не повезло. Создатель стекла. Та мене штовхнув. Та хто мене штовхнув? Так. Цікаво, вирізе? Виріже чи не виріже?
Скільки в нього часу лишилось?
Навряд. Але часу? А, тут немає часу, здається.
М, бачу.
Не, не вирізав. Не повезло челіку. Він старався до кінця, але в нього це не вийшло.
Ну ладно, я буду. Ця.
А тепер можеш ховатися або нападати, я не знаю.
Я буду нападати. Яке ховатися? Що зараз робиться? Ховатись для нубів. Ми ж любимо екстрім, ми не нуби. Де скіп? Де скіп? Ну все, ну все. Нет, нет! Мене чуть не вбив, чел. Чел, що?
Серйозно?
Да, у мене тут залишилось мало хп. Я з'їв фігуру быстро, щоб я відхилився, я не здох. Так. Знаєте, люди, мені дуже тяжко зараз не виходить, бо, ми, бо мене попросили перед стрімом, щоб я не матюкнулася. Дайте мені бутилку. Дякую. Мені потрібно поїсти, а то я здох. Газіровка, вип'ємо. За ваше здоров'я.
Та я там бачу, там твоя камера так гарно знімає, що, з- е, що та тільки номер видно. <laughs>
Та що?
Типу, ба- ми бачимо, що ти типу копаєшся, все таке, там. Та ти потім побачиш.
А, <laughs> да. Але цей стрім не видаляєш.
Не видаляю.
Видаляєш чи ні?
Не.
Все, молодець.
А тепер давай, дядя. Так, ти у нас.
Що не взялось?
А, ти у нас нуль дев'яносто вісім, я думаю, що шістдесят дев'ять.
Ух.
Жаль.
Я не знаю, чи я пожалію, чи я не пожалію. Мені просто. Я не знаю, чи я здохну, чи я не... Ні, до цього челіка мене не нападає. Ми пам'ятаємо, він мене чуть не вбив. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Я здохну. Я здохну. Ні.
Я тобі, короче, говорю, тікати.
Ми знаємо. Да, дуже хороша ідея. О! Ні-ні-ні, я не хочу до цього челіка підходити, він щось всіх вибігає.
Найлегший спосіб е, забратися на останній поверх — це просто пригати по цим. Да. Побе... б- Да. Отак. Не, не так. І з іншого боку треба було. Так, все.
Хоче. Хто не рискує, той не п'є, а ми хочемо пити. Ні, ми не хочемо пити. <laughs> Ми хочемо пити, ні, ми не хочемо пити. Челік, челік, стой, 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 стой.
Братан, за сорок дев'ять секунд.
Я не знаю. Я зараз... Ні, якщо цей чел на мене зараз нападає, все, мені ГГ. Все, ГГ ВП. Ну, десь мені є.
Челік. Є.
Тобі не жити, братан. чотирнадцять секунд. Ні, все. Коротше, пропоную зараз грати ще раз цю гру.
Ну, ми можемо, добре, вер- вертаємось в лобі, в нас так стрім буде недовгий, бо то, бо то вже цей.
Угу.
Ладно, я відійду. Чи я не встигну? Слухай, треба було відійти.
тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд.
Так, я вийшов.
Ти з, з першого разу вибив номер нуль тридцять п'ять, а в мене триста шістдесят якийсь з якогось там.
Хвилин. Це вже після цієї гри. Я відійду буде на п'ять хвилин.
Та, ми йдемо. Ми підемо на цей, ми підемо на іншу якусь ігру.
Так-так-так. Так.
Ні, бо ну реально, я мені теж скучно. Я не знаю, я просто в ліфт зайшов випадково і все.
Граємо різні ігри тут під HAPPYROBLOX. Давай подивимось на стрім. Окей. Граємо ще раз. Ну і я, до речі, напевно, що я на наступній грі вже піду, бо я вже змучений.
Я теж.
Напевно, давай ще пострімимо дванадцять хвилин, а завтра буде друга частина стріма, це буде перша.
Та, добре, добре, нехай буде. Скіп.
Але завтра, можливо, я теж не зможу, бо завтра мені буде потрібно їхати. І я завтра, напевно, що може навіть цілий день зможу говорити. Та, я не знаю, якщо я...
Та, вже подив... подивимося.
Добре.
Окей, ідемо.
Мені сказали.
Головне, це...
Мені щось сказали, що ігрок триста шістдесят щось якийсь там головний чи що. <laughs> Я не, не знаю.
Що? Listen up. Що?
Я, с- я стікло, коротше, цей прикол, я можу, можу бути. А я можу бути цим стеклянним приколом?
Дядя Толік. Ні, я не знаю, яким, конечно.
Типу, що, е, типу, е, як, яке стік, ну, типу, на мостику цьому, стеклянному.
Я не знаю.
Мене закинуло в самий верх, і я не знаю, що це означає.
Ха, не знаю.
Ну, от бачите, я, я на самому верху, і м- і в мене така якась, якийсь прикол.
Щось не бачу, ну ладно.
А мені... А, то типу я, боже, ти напевно. Я не, я не знаю, коротше, забий, ладно, забий, просто забий.
Я не знаю, я подивлюсь зараз на самі.
А от то я так.
О, тут є нуль нуль один був. Чу.
До
Так, Green Light.
Ти де, скажи мені?
Ти де? А вот я тебе бачу.
Де ти? А, бачу.
Вот я тебе бачу. Що? <laughs>
Я ж таки поможеш мені, да?
Чому? Де? Якщо тобі треба буде, то ти... Ні, цьому не допомагай бікону, він всіх вбиває.
Я його кину туди.
Молодець. А я його спасу.
Я хотів вам допомогти.
Файн. О! Не... Фу, таким бути! Фу! Їде.
Та не штовхай! Я зараз здохну із-за тебе.
Сорян. Сорян.
Опа. Хотів мене штовхнути, но не вспів.
Ну, давай цей. Давай, е, як це п- побеспокоить, як воно перевести.
Я хочу тебя побеспокоить.
Я теж хочу.
Цього челіка двадцять четвертий рівень, но я, на но я його буду бити.
Все, я напевно що стрім закінчу, тому що я вже грати не можу. Все, до побачення. Всім пока.